Привіт, друзі! Неодноразово просили зняти відео про навігацію, про орієнтацію в лісі. Ось основні гаджети, гаджети, якими ми користуємося. Так, ось тут лежить. Ось на основний гаджет, звісно, це ви, друзі. Ось ви повинні запам'ятати, запам'ятати, де, що, коли, як. <clears throat> Ось дуже добре орієнтуватися в лісі. Ось це приходить з досвідом. З першого разу це не вийде, ось, але з досвідом це все прийде. Але знову ж таки, навіть я, знаючи ліс, грубо говорячи, п'ятнадцять років, то буває, що блукаю в тих місцях, в яких завжди ходив, завжди проблем не було. Чому? Тому що ліс літом, ліс весною і ліс осінню – це різні ліси. Там десь чуть трава, там чуть-чуть то, там чуть-чуть листочки, ліс вже зовсім інший. Ось, плюс е- ліс вранці, ліс вдень і ліс ввечері – теж різні речі. Трошки світло по-іншому впало, і ця поляна, яку ви там вранці бачите як поляну, може така і ввечері не виглядати за, за рахунок там гри світла. Ось. <clears throat> Якось так, друзі. Тому я користуюся все ж таки е- допоміжними засобами. Перший, це який, ну, повинен, я вважаю, що всіх бути, це компас. Ось у мене такий годинник, це серія ProTrek Casio, в них є компас. Ось бачите, ось. Щас. Йолки-палки. Друзі, бачите? Ось я бачу градуси тут. Тобто я собі в машину йду, я відмітив, під яким углом заходив. Ось, я по цих часах зможу вийти. Не метр в метр, але вийти зможу. Ось, так що вони завжди зі мною. Чому? І той варіант дуже хороший. Чому? Тому що зараз в цю пору дуже часто глушать. Просто глушать. На, нічого вас не виведе, крім вас самих і компаса. Ось варіант третій. Це телефон, там різні, ну я не підскажу, які програми, є програми, які працюють без інтернету, куди загружаються карти. Ось варіант не найкращий, тому що телефон така штука ненадійна. Може і сісти, можете забути повербанк, може бути що завгодно. Плюс водичка в дощ, це взагалі, ну, користуватися ним неможливо. Десь водичка попала, пару касань і все. Ось, ви без очей і вам, ви не знаєте, куди йти. Ось і ви блукаєте. Витирайте, не витирайте, не поможе, провірено. Ось наступний, це ось такий. Для мене це такий основний варіант, бачите. Garmin шістдесят шість у мене, був шістдесят четвертий ще. Ось, він мені трішки був гірший. Чому? Тому що екран розмір такий же, але фізичний дозвіл екрану був трішки менше, тобто менше пікселів. І я, в мене менше вміщались картинки. Ось, як ходити по лісу добре, але, див, але дивитися, де там грибнички, де що, дуже важко. Дивіться, як воно в мене виглядає, бачите? Ось це мої грибнички, бачите, в мене все повідмічено. Де я що збираю, у мене все відмічено. Ось. І дивитися мені дуже добре. Я прямо по ним ходжу. Ось таке, друзі. <clears throat> Ну і сьогодні знайшов тут два грибочки, вже відмітив, що у мене там є грибничка, буду дивитися періодично туди. Ось. Мій новий я в цьому році купив. Ось от такий здоровий. Ось. <clears throat> Він важкий. Якщо це там важить там двісті з чимось грам, то це важить під чотириста з чимось.
Ось важкий, але чим він зручний? Тут мені він не потрібен, а от на Чернігівщині, де великі об'єми, мені, де об'єми великі лісу, де багато дуже ходити, мені він набагато зручніше, тому що я бачу, в мене велика карта. Я його не включив, забувся, таке. Ну суть не в тому. Я можу бачити, направ... коли, куди мені йти, будувати свій маршрут між грибничими, мені легше. Я подивився, екран у мене великий, ось, дозвіл хороший зробив собі, я вже бачу, мені туди, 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 туди. В цьому не так все легко, чому? Тому що екранчик маленький, а тут я краще орієнтуюся. Це мені більш до таких місцях, де я дуже добре знаю, це так щось згадати, це щоб вийти. Ось, а якщо ходжу по дуже великим якимось локаціям, то такий мені зручніший. Ну тут теж проблема, йде дощик, заливає водичкою, дуже ним неприємно користуватися. Хоча тут теж можна відключати, ось, сенсорний екран. Таке, але основний мій оцей, друзі. Він легший, він менший. От, якось так. Якось так, друзі. Все тоді, напевно, на цьому все. Але саме основне це ви, друзі. Ви повинні вивчати ліс, ви повинні його знати. Ось. І в будь-якому випадку десь блуканули, не панікувати. Ось, шукати якісь орієнтири, якісь знайоме деревце, і у вас ця карта намалюється. Знаєте, як ходить, ходить, не знаєш, не знаєш, знайшов якесь одне деревце, яке ти згадав, і зразу в тебе карта вже в голові роз, розмалювалася, і ти вже знаєш, куди, що йти. Оце я вчора так блуканув в березі. Вчора глушили дуже сильно. Ось, і трішки поблукав, але вийшов. Таке, друзі, все тоді. До зустрічі в лісі, буде приємно нас бачити.